Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань законності, регламенту, депутатської етики, оборонної роботи та надзвичайних ситуацій міської ради. З п'яти членів комісії на засіданні присутні всі п'ять. Отже, необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. <coughs> Нагадую усім, що засідання комісії проходить з відеофіксацією з подальшим оприлюдненням відеозапису на офіційному веб-сайті Виноградівської міської ради чи в інший законний спосіб. На порядку денному засідання три питання. Він у вас на руках. Чи є в когось до нього якісь пропозиції, зауваження? Якщо немає, тоді ставлю на голосування за порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження програми підвищення ефективності діяльності територіального управління БЕБ у Закарпатській області на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки у новій редакції. Інформує Андрашко Олександр Сергійович, начальник юридичного відділу Виноградівської міської ради. Прошу, Олександр.
Доброго дня, шановні депутати. Е, Вашій увазі пропонується проект рішення, який пов'язаний е, фактично із внесенням змін до тої програми, яка була прийнята раніше Виноградівською міською радою, е, затвердження її в новій редакції. Стосується вона е, збільшення обсягу фінансування територіального управління БЕБ на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки до двох мільйонів гривень. Інші зміни у програму не вносяться.
А попереднє рішення якій сумі було?
Здається, півтора.
Це пів мільйона ще додав. Колеги, запитання. Є у когось зауваження чи пропозиції до проекту? Якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання друге. Про затвердження програми фінансової підтримки Берегівської районної ради на двадцять, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Андрашко Олександр Сергійович, начальник юридичного відділу Виноградівської міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, ця програма аналогічна тій програмі, яка приймалася на двадцять четвертий рік, стосується невеликої фінансової підтримки поточної роботи Берегівської районної ради, передбачає виділення коштів у розмірі, здається, приблизно двісті тисяч гривень на поточні витрати, закупівлю паливно-мастильних матеріалів, оновлення офісної техніки і на поточні витрати. Фактично та сама, яка, яка приймалася на двадцять четвертий рік, просто в новій редакції на двадцять п'ятий рік приймається.
Колеги, запитання, зауваження, пропозиції.
Питання одне, що ну, одну програму приймаємо там на три роки, на п'ять років, а, а цю приймаємо постійно на один рік.
Пов'язано, так, пов'язано це із зверненням Берегівської районної ради, як минулого року, так і цього року вони просять приймати на один рік. Так.
Ще запитання, пропозиції.
Нема? Якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати одноголосно. Переходимо до питання третього. Про затвердження програми про заходи з недопущення занесення африканської чуми свиней, ящуру, сказу тварин та інших гострозаразних захворювань на території Виноградівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Інформує Фурик Юрій Юрійович, начальник відділу оборонної роботи та цивільного захисту Виноградівської міської ради. Прошу.
У зв'язку з реєстрацією на території Європейського Союзу, в частності Німеччини, Угорщини та Словаччини, ящуру, було проведено засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Закарпатській обласній військовій адміністрації, протокол номер один, де одним із пунктів було запропоновано з метою зменшення ризиків для здоров'я людей та тварин внаслідок поширення захворювання сказом розробити та впровадити місцеві програми щодо мінімізації ризиків поширення та профілактики сказу тварин, в тому числі отримання оптимальних розмірів популяції лисиць. На, на, на основанні цього нами була і розроблена сумісно із Держпродспоживслужбою програма, вже включилося вже і то, що було у нас, пам'ятаєте, попередні роки було там і, і ящур, звісно, і, і по ящуру, і по африканській чумі, і по іншим е, захворюванням тварин. Програмою передбачається на п'ять років, е, кошти, кошти будуть виділяти по, вже по виникненню або із, на упередження із запасом е, реч, е, матеріалів, лікарств для ветеринарної служби міської ради, якщо, якщо буде щось, щоб було. На, в частності на двадцять п'ятий рік передбачається двісті тисяч, якщо станеться щось. Ми вже, ми вже мали колись у районі, знаєте, сталося було у Чорній Горі, коли була африканська чума і у, у Вілкові, ну то вже тепер не наша громада. Я пропоную прийняти то на, на п'ять років один мільйон шістсот тридцять тисяч.
Це на п'ять років.
На п'ять років програму.
Колеги, пропозиції, зауваження.
Є питання, наші колеги постійно просять, дивіться, тут розписали, наприклад, двісті тисяч на двадцять п'ятий рік. Ну, все понятно, шістдесят тисяч придбання паливно-мастильних матеріалів, спецодяг сорок тисяч, а сто тисяч взагалі не розписано не придбання обладнання, яке обладнання, ну ні, нічого нам не дають.
Мається в виду, просто не встиг під'їхати, Бардул май вам пояснив. То мається в виду захисний одяг, якщо треба йти, е, обладнання.
Та ми то розуміємо, ми просимо тільки, дивіться, якщо вкладають спецодяг, вартість, кількість, е, обладнання.
Ну так ми у цілому написали, коли яка, яка захворювання, мається ставка вже різні можуть бути, треба закупити, ви розумієте? Не можуть вказати, що то, то на кожний вид там щось свої вимоги у них. Він би вам має чітко пояснив, бо я, я не ветеринар.
Добре, то запрошуйте їх тоді просто на комісію, добре, що є можливість.
Да, бо то цікаво, що зайде в ті сто тисяч, якщо одяг є окремо.
Да, так, бо ми постійно на під різні програми виділяємо цифри, не розуміємо.
Що закуповується? Ми не, не проти підтримувати, але ну, якщо, якщо людина просить, то треба нам знати.
Розумієте, і це, і це не обов'язково, що вже дадуть таку сто тисяч тут. Бо
Розумієте, дивіться, у нас є постійний контакт з людьми. Ми, наприклад, звітуємо про програму. Ну, нас питають, от навіщо ви під час війни виділили там двісті тисяч гривень? Понятно, паливо ми пояснили, костюми ми пояснили, а спецтехніка. Ну, нам просто, щоб ми володіли інформацією, є прохання, якщо ми приймаємо такі програми, то, будь ласка, ну, розписати нам якось.
це мається профілактичні заходи, листівки, подвірний обход, там виявляти на сказ там тварин, лисицю відстрілювати може, то, то розумієте, далі лабораторно-діагностичні, дезінфекційні, то все.
Тоді хоча б, хоча б дивіться, тут у самій програмі, от, от таблиця є, тоді в таблиці, ну, якось більш детально розписати просто, ну, цю цифру, тоді і все, і тоді, ну, нема питань.
А скільки людей буде працювати там, що спецодяг? сорок, от на даний час сорок тисяч ми дивимося спецодяг. Скільки, для скількох людей потрібно спецодяг?
В зависимості від яки, яка буде зона зараження, розумієте, може бути.
А якщо не буде ці сорок тисяч?
Бо буває одну лисицю, то там може п'ять чоловік і, а, і ото мається в виду і лабораторне дослідження, то матеріали, то дорогі.
Ага. А якщо ні одну не будемо ловити?
Дивіться, на рахунок спецодягу, наприклад, е, знаю, що багато волонтерів позавозили з-за кордону, е, багато з-за кордону нам давали спецодягу. Можливо, цей спецодяг навіть підходить. Е,
Розумієте, у них спецодяг іде одноразове використання.
Да, да, тисячі спецодягу у нас стоять на складі, ми не знаємо, де дівати.
А може десь я...
Я дзвоню в лікарню, вам потрібно, у нас багато є. А ми закладаємо, можливо, цей спецодяг би і підійшов, він повністю з масками, з усім, може він би і під-, і підійшов би, розумієте, якби ми детальніше розуміли, або людина би була.
Це ветеринарна медицина, це зовсім друге. Вона.
Або я і не можу вам сказати, що це в нас за спецодяг, бо я не спеціаліст.
Ну, я не спеціаліст.
Тому я й задала, як виглядає той спецодяг.
А хто? Да, у нас просто є
Що це?
Я його видів, який, обикновений, воно похоже на медичний, одіває таке одноразове, все, то маску, рукавиці.
реально тисячі як медичний, білий він повністю суцільний, правильно? Суцільний. Та у нас тисячі таких на складі стоїть, ми не знаємо, кому дати, всі відказуються. Я в адміністрацію у Берегово дзвоню, їм не треба. Сюди ми дзвонили в лікарню, їм не треба. Тисячі в нас стоять. Ми дивилися, щоб ви розуміли, вартість в інтернеті десь вісімсот-дев'ятсот гривень, у нас тисячі стоять на складі, нікому не треба. Просто якби був е, спеціаліст, який
Я з вами ся зв'яжу, він
Олег
клопотав про це, може
має
Сергійович.
ми б з ним, ми б
під'їхати, він виїхав із берега.
Олег Сергійович, а якщо запросимо на сесію?
подаримо просто, актом приймемо. Ну.
Що ви, можливо, запросимо тоді на сесію?
А у нас сьогодні, якби ми були під, ну, якби була людина, п'ять хвилин ми би принесли, він би подивився, може він підходить, ми би просто безкоштовно передали, тим самим зекономили би там п'ятдесят тисяч гривень.
А ці сорок би десь пішли.
Ну, сто процентів.
Я з ним переговорю, він ся з вами зв'яже.
Ну, я вам зараз залишу номер телефона, нехай підійде в город, ми йому покажемо, покажу повні склади цього спецодягу.
Добре, добре. Він може зараз подойде.
Тоді як виходимо з цього питання?
Я пропоную прийняти, бо то ще не обов'язково, що
Голосуємо однозначно за
Так, вони можуть не
гроші дають.
програму.
використати, ми, ми ж не, гроші не виділяємо, ми програму приймаємо.
Ясно, тоді е, чи є у когось зауваження чи пропозиції до проекту рішення по програмі? Нема? Ставлю на голосування. Прошу проголосувати за основу і в цілому. Тоді голосуємо одноголосно.
Рішення прийнято. Шановні депутати, присутні, порядок денний комісії вичерпаний. Дякую всім за роботу і оголошую засідання комісії закритим.